Сьогодні розберемо метод with. Це відносно новий метод для масивів, і він дозволяє нам робити імутабельне присвоєння. Е, Що мається на увазі? Е, Ми спочатку робимо копію оригінального масиву, і вже в цю копію ми присвоюємо новий елемент на якийсь індекс, не зм- не змінюючи оригінал. Е, Яким чином це виглядає без методу with? Це виглядає ось так. Ми, наприклад, створюємо новий масив. Ми е, пишемо літерал масива, і ось тут ми розгортаємо наш оригінальний масив. Таким чином ми створюємо нове посилання. І е, вже ось тут ми змінюємо, е, скажімо, копію нашого оригіналу. Наприклад, присвоюємо сюди якесь інше число. І в цілому with він робить ось ці дві операції просто в одну строку. Як це виглядає? Давайте це закоментуємо. Виглядає це наступним чином. Е, Використовуємо те ж саме, але на оригінальному, на оригінальному масиві ми викликаємо with. І сюди ми маємо передати індекс, е, на який ми, в який ми будемо присвоювати, і значення, яке ми будемо присвоювати. І, в принципі, воно буде працювати так само, як і ось ці дві строки. Але виглядає воно більш елегантно. Якщо ми, наприклад, законсолимо, будемо бачити, що в нас е, оригінальний масив не змінився, в нас е, створилась копія, в яку ми присвоїли ось цей елемент. Е, Метод не те, щоб дуже прям корисний і незамінний, але, як на мене, доволі прикольний, тому варто взяти його на озброєння.